Ця колія вже 15 років як не працює і повністю заросла хащами. Коли з нею довозили до теплоцентралі щебінь та вугілля. В обід охорона станції побачила невідомий автомобіль і відразу пішла з'ясувати причину його приїзду.
Пройшовши по коліях, замітив підозрюваних людей, які різали кущі, різали болти, обнаружили балони, різаки, бензопилу, газонокосілку. Тобто були снаряджені, щоб красти колії.
Як виявилося, люди приїхали аж із Житомирщини. Їх нібито найняли двоє львів'ян, які зараз дають пояснення у райвідділку.
Люди наняли на работу.
І що сказали, треба робити?
Надо расчистить колею и разобрать.
Ну, а тобто ви розуміли, що колія чия є або нічия? Що люди вам сказали?
Люди сказали, что они купили эту ветку.
Райки мали демонтувати, а що з ними робити далі, жителі Житомирщини нібито не знали. Скільки ви тут мали працювати?
Ну, пару днів сказали.
А що потім з тою колією мали зробити?
Демонтувати, а далі я не знаю.
Тобто мав приїхати якийсь вантажний транспорт сюди?
Так.
Люди порушення закону у своєму вчинку не бачать, кажуть, нічого не знали і те, що крадуть, не підозрювали.
Ми ж не прийшли ночі красти. Нас наняли, ми днем робимо, значить, якийсь наняли, значить, ми робимо щось. Ми ж не ховаємося, нічого.
Зараз правоохоронці проводять слідчі дії.
Оперативники спілкуються з затриманими. Значить, в подальшому, відповідно, буде вирішуватися питання про порушення кримінальної справи. Ну, будемо проводити в подальшому слідчі дії з затриманими.
Це вже не перший випадок крадіжки рейок поблизу теплоцентралі «Північна». Минулого року невідомі тут зрізали 65 метрів колії. Любомир Ференц, Олег Кухар, головні новини Львова.